Вітаю, малята! Яка зараз пора року? Осінь. А ще про осінь кажуть, що вона щедра, багата, бо приносить великі і багаті врожаї овочів і фруктів. Де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові усі родичі гарбузові. Де ходить гарбуз? Гарбуз ходить по городу. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Діти, марно час не гайте, а загадки відгадайте. 100 хустин собі напнула, кожушок надіть забула. Так, капуста. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Буряк. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не думали втекти. Гарбуз. Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась, а хто буде роздягати, буде сльози проливати. Цибуля. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Малята, спробуйте овочі всі описати. Хто з нас який, треба сказати. Огірок який? Зелений, довгастий, свіжий. Капуста яка? Хрумка, біла, соковита, свіжа. Буряк який? Корисний, червоний, смачний. Обізвався старий біб. Я тримаю цілий рід. Що біб називає своїм родом? Як назвати одним словом? Капуста, огірок, картопля, цибуля, буряк. Так, це овочі, городини. Які овочі можна вживати сирими? Помідори, огірок, солодкий перець, цибулю. А що можна приготувати з сирих овочів? Салат. Які овочі можна вживати вареними? Буряк, картоплю, капусту, моркву. Що можна приготувати з варених овочів? Борщ, суп. А чи гарний у мене рід? Що сподобалось сьогодні? Ви всім, діти, розкажіть.